Пропонуємо до вашої уваги клейку стрічку. Ця надійна клейка стрічка з сітчастою основою забезпечує надзвичайно сильне зчеплення. Ідеально підходить для фіксації килимів, декоративних елементів, кабелів або тимчасового кріплення предметів у побуті. Завдяки водостійким властивостям та високій стійкості до навантажень стрічка не відстає навіть у вологих приміщеннях. Залишається непомітною та не залишає слідів після видалення, що робить її безпечною для більшості поверхонь. Міцна тканинна структура гарантує довговічність, а зручна довжина в п'ять метрів дозволяє використовувати стрічку багаторазово в різних цілях.